Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: «Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Пропоную вам сьогодні пограти разом зі мною в дидактичну гру «Хто завітав до ялинки?». Уважно подивіться і скажіть, де знаходиться тваринка, використовуючи слова біля, поруч, над, в, за. Готові? То починаємо. Де зайчик? Перед. Перед ялинкою. Де іграшки? На ялинці. Де їжачок? Біля ялинки. Де вовчик? Між ялинками. А тут двоє тваринок. Де мишка? Так, на ялиночці. А вовчик? Біля. Де їжачок? Так, під ялиночкою. Молодці. А тут де вовчик? За кущем. А ось складне, подумайте, де ведмедик? Під ялинкою, в берлозі. Молодці. Добре пограли. До нових зустрічей!